Михайло, хочеш вафельку?
Фото.
Всім привіт! І ви на каналі п'ять лимончиків! І сьогодні, як ми обіцяли, буду йти в заброшку. Так, цю заброшку заборонено ходити, але нам пофіг, нам головне зняти відео. Тут треба...
Там кропива купа.
Обійдемо. Е, тут треба бути тихо, бо то що тут може хтось ходити, тут заборонено, але пішли. Ми ж обіцяли, треба зробити. Головне, щоб нас ніхто не побачив, бо тут купу хат.
Сонь, давай, якщо не можна казати, то просто будемо тако робити.
Що? Угу.
Давай, виключай відео.
Так. Пішли, давай обоє зараз. Да, я трошки сумніваюся, що ця штука, щоб вставати безпечно, але ти якось тоді заходила. Я тільки не розумію, де тут двері.
Сонь, клади на паузу.
Вибачайте, ми сьогодні не підемо в заброшку, бо там дуже часто ходить охорона, туди заборонено йти, якщо туди підеш, може штраф получити. Так що ми сьогодні туди не будемо йти. Можливо, коли ми будемо дорослі, вже будемо сміливі, то можливо підемо. Так? Ми нарешті придумали, яку нам тематику зняти. Ми роз- будемо розказувати історії. І першу історію буду розказувати я, бо то що... Піди, і давай. Бо то, що в мене тільки одна історія, і тим більше дуже нагла. Почнемо. В мене... Знімай ти мене, коротше. Ай, sorry. Знімай ти мене.
Пішли.
Коротше, у нас була така подружка Діана. Вона просто нагла. Як ви бачите, вона колись знімалася в відео. І пам'ятаєте той челендж? І пам'ятаєте той челендж «Пощупай, угадай, намалюй». Так ось, на камері було видно, що вона підглядала. Серйозно, ви не бачили, але ми бачили, коли я монтувала. І зразу видно, що вона читерила. І тим більше, пам'ятаєте той раунд, коли вона ставила лак? Я вгадала, а вона, ну так, теж вгадала і по кольору. Але відки вона може знати колір? Вона ж не може знати. Вона до мене дуже рідко приходила. І вона просто, коли ми поставили, вона поставила палітру фарби, тобто, то вона відки могла вгадати, що там був малюнок Hello Kitty. Ну скажіть мені, будь ласка. Вона так така, що що, так, так, я ще подивлюсь, подивлюсь. І я їй просто навіть голову сама піднімала, мусила просто. О, так краще видно.
І просто один раз вона мені може, вона мені типу четвертоюрідна сестра, вона мені так казала, господи, я це вірила. Вона мені типу казала, я твоя четвертоюрідна сестра, навіть в першому класі вона мені набрехала, сказала, що вона перша юрідна сестра. Я, звісно, не повірила, але нічого не казала. І представте, вона може прийти на моє день народження без запрошення. Я іншим разом не запрошую її. Просто, просто подивимося, чи вона прийде сама, чи просто буде сваритися, прийде.
Сонь, ти вже поклав на паузу?
Га. Ні. Тепер вона буде розказувати історію нам.
Ну, а я буду розказувати, як мене заскамили в магазині з моїми друзями. Ми з моїми друзями прийшли в магазин в Польщі з Кароліною і Марійкою. І там якась дівчина купила чіпси за п'ять злотих. І ми теж їх захотіли. І коли ми прийшли на касу платити п'ять злотих за них, то нам сказала продавиця, що вони коштують сім. Хоч ми бачили перше, що там купувала дівчинка, і вона купила іменно за п'ять. Такі самі, нічим не відлічаються. Ну, а потім ми просто пішли з магазину і ми їх не збирались купувати за сім. Ну, і ще я маю розказати дві історії. Мій сон і історію. Просто історію. Спочатку я думаю, що розкажу історію. Ну, думаю, я розкажу історію, як мене мав убити пес. Скажете, що це смішно. Ні. В Польщі там у нас, коли у нас була така хата, і через неї, коли йдеш, у нас дуже було близько до магазину, але коло нас були сусіди наші, і в них був такий маленька чихуахуа чорна. Чорна, я не знаю, відки чихуахуа чорна. Я просто біжу і бачу, що вона коло мене.
Це... Ні, знаєш, що це?
І я майже дійшла до магазину, вона просто підбігає і на мене починає кусати мене.
Тримай так.
Я швидко перебігаю на другий бік дороги. Я просто не розумію, хто мене має спасти. Я сиділа там десь дві години з чимось. Я так обрадувалась, коли мене нарешті замітила Кіра. Я була дуже рада, вона... Я їй десять років умовляла, щоб вона покликала когось ще. Вона не покликала нікого. Ну так, розумно. Я її умовила, і вона пішла по Кароліну. Фух, нарешті ми прийшли, і того пса вже не було. Я така рада. І зараз я вам розкажу про сон. І сон буде достатньо тупий. Ну, коротше, буде сон такий. Я один раз, це такий сон був дуже тупенький, ми з мамою просто сидимо, граємось на березі. І тут підбігає стая вовків. І мама зразу побігла в машину, подумавши, що я вже в машині.
Ну, я не була в машині. І я взяла на руки маленького вовчка, ой, <laughs> вовка, і він був маленький, зато я хотіла забрати його з собою. Потім він швидко вскакнув, і по- е, у нього почався огонь з рота. Я побігла в машину, ми приїхали в Коломию в квартиру, і там я бачила далеко-далеко тих самих вовків. Саме тупа історія і сон. І ми вже все розказали.
І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, радьте наш канал всім друзям, мамі, татові, якщо їм, звісно, цікаво. А тепер всім па-па!
Па-па!
Па, тут обов'язково.